Близько 20 загиблих, за різними даними майже 50 поранених. Це наслідки терактів у російському Дагестані. Губернатор регіону заявив, готували атаку не в Росії, мовляв, усьому виною рука Заходу і зовнішній вплив. Однак це не перші заворушення на території суб'єктів Російської Федерації. Щоразу Кремлю дедалі складніше доводити, що в республіці, де окрім росіян живуть десятки різних корінних народів, усе мирно і дружно. Про реальну ситуацію в регіоні Наталія Косінова далі.
Недільний вечір, центр П'ятигорська, чоловіки танцюють лезгинку. А вже наступного дня вибачаються на камеру відділку поліції за підтримку теракту. Адже саме в цей час за півтисячі кілометрів звідси горять храми і почалася перестрілка терористів і силовиків.
А все, бой идет.
Спершу озброєні чоловіки атакували синагогу та храм у Дербенті. Пізніше друга група бойовиків обстріляла поліцію в Махачкалі, напала на церкву та підпалила синагогу. В селищі Сергокала, яке між цими двома містами, теж почалися сутички між озброєними чоловіками та поліцією.
We can say that it was a highly planned attack, skillfully planned, because it involved different locations for attacks.
Ми можемо сказати, що це був добре спланований напад, уміло спланований, тому що це були різні місця. Було використано величезну кількість зброї та боєприпасів. Також нападники мали всі можливості для захоплення поліцейських фургонів, техніки та зброї поліції.
It involved a huge amount of weapons and ammunition.
Вони змогли взяти штурмом різні будівлі, вони змогли вбити мирних жителів та спробували сховатися в одній з цих будівель, взявши заручників.
Involved also the possibility for the attackers to actually see.
Найбільше постраждала місцева поліція, яка охороняла церкви та синагоги, тож до обстрілу з автоматів навряд чи була готовою. ЗМІ повідомляють про 15 убитих. Також загинуло троє цивільних, які стали випадковими жертвами атаки, і священнослужитель Ніколай Котельніков. Чоловіка вбили у нього ж удома на очах у дружини. Він був прототипом православного священика для пам'ятника братству трьох релігій в центрі міста. Крім Ніколая, там зображені равин та мула.
Террористы целенаправленно решили ударить по самому ценному, что у нас есть: мир между представителями всех конфессий.
Терористи вирішили вдарити по найціннішому, що у нас є – мир між представниками усіх конфесій. Дербент століттями жив у дружбі.
Дербент веками жили в дружбе и вместе прошли через много испытаний.
Ми разом пройшли крізь багато випробувань, і такі ситуації тільки об'єднують нас і викликають ненависть до терористів.
И такие ситуации только объединяют нас и вызывают ненависть к террористам.
Кількість нападників не називають. Відомо, що п'ятьох ліквідували силовики. Двоє із них – Осман та Адиль Омарови, сини секретаря дагестанського представництва «Єдиної Росії» та очільника Сергокалинського району Магомеда Омарова. Третій – Абдусамад Амадзієв, його племінник. Чиновник уже відсторонений від роботи, поліції розповів, давно знав, що діти й племінник – ваххабіти. Прихильники радикальної течії ісламу, яка не визнає впливу будь-якої іншої віри чи релігії.
Те, що двоє нападників нібито були синами губернатора регіону, це дуже цікава передісторія, тому що це дійсно показує, наскільки люди, які здійснили цей напад, закріпилися в суспільстві і наскільки були близькі до рівня адміністрації. Це ж могло допомогти їм у проходженні перевірок безпеки, а також отримати доступ до інформації, якої зазвичай не мають бойовики.
Утім, голова Дагестанської республіки винних в тому, що сталося, все одно бачить в Україні.
Ми всі з вами вкотре відчули себе учасниками тих подій, які відбуваються по всьому світу. Раніше переважно учасниками цих подій були ті, хто бере участь у СВО, хто захищає нашу країну на рубежах лінії бойового зіткнення, але ми маємо розуміти, що війна приходить і в наш дім. Ми це відчували і раніше, але сьогодні безпосередньо зіткнулися з цією війною.
Родини загиблих отримують по мільйону рублів, пошкоджені храми та синагоги відбудують, звітує місцева влада. Однак, що робитимуть зі штучно створеною республікою, де різні національності та релігії жити разом не хочуть, в Дагестані, як і в Кремлі, не кажуть. Адже лише кілька днів тому дагестанські силовики тренувалися протидіяти атакам терористів і, здається, марно. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.